На Коломийщині вшановували Тараса Шевченка. З нагоди 198-ї річниці від дня народження Кобзаря відбулася урочиста хода та покладання квітів до підніжжя пам'ятника українському генію. Продовжилося міськрайонне свято у Палаці культури «Народний дім». Тут відбулася святкова академія. Побували на заходах і наші журналісти.
Коломийщина відзначає чергові роковини від дня народження Кобзаря. Тарас Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч. Він був людиною універсальних обдарувань та інтересів. Все його життя і творчість присвячені українському народу. Тарас Шевченко є одним з найвидатніших майстрів українського образотворчого мистецтва. Його ім'я відоме у всьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники. Його твори перекладені на велику кількість світових мов. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці, населені пункти. Шевченкознавець Євген Сверстюк сказав про поета так: «У молитовному ключі вічна таємниця поезії Кобзаря, співзвучного з ладом народної душі, спраглої любови, правди і добра». У своєму заповіті поет утверджує той неспокій, що супроводжував його протягом усього життя. Тільки коли всі вороги будуть переможені, в Україні запанує щастя, душа його матиме спокій. Шевченко закликає українців до боротьби за волю, за право самостійно панувати на своїй землі. Актуальність поезії Шевченка за понад півтора століття лише зросла, вона справді багатогранна і невичерпна. Коли зима повертає на весну, проходять у нас березневі шевченківські дні і знаходять слова Тараса відгук у мільйонах українських сердець, будять ясні думи, а разом вони є силою народною, здатною перетворити Україну на сучасну, демократичну, справедливу і, зрештою, будемо сподіватись, процвітаючу державу.